У тебе все буде добре, чуєш? Інакше просто не може бути. Допоки ти землею ходиш, життя тебе любить і люди. Люди, яким не все одно, існують поруч з тобою, в сусідній квартирі, а не в кіно. Відкрийся і будь собою. Відкритись не означає стати вразливою. Як сльози в океані розчиняються прокази, коли глибинною ти світишся красою. Ця сила обезброює страхи й образи. Собою бути нескладно, чесно, якщо пам'ятати, що у всього є душа. З щирим серцем живеться легко. Не треба вигадувати те, чого нема. Повір, у тебе вже давно все добре. Лиш в камені немає місця почуттям. Ти не сама. Страждань у світі – море. Не зволікай надихатись своїм життям.